Керівник фракції Віталій Кличко, прошу.
Шановні колеги, цього тижня українська влада повинна сказати чітко, без інтриганства і маніпуляцій, і справою показати, що вона спрямована на європейську інтеграцію України. Рада міністрів європейських стран дала нам черговий шанс переступити через страхи Януковича і його оточення і прийняти всі рішення, необхідні для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Влада останнім часом знаходить багато причин для того, щоб угода не була підписана. То законопроекти не такі, а які потрібно, незрозуміло. То комітети не збираються, потім збираються, а рішення не виносять. То представники партії регіонів розповідають про євроінтеграцію України, а потім розповідають про ризики такого інтегрування. Час припинити ці ігри. Віктор Янукович повинен чітко заявити, він за підписання угоди чи проти. Тоді припиниться хиляння в одну чи іншу сторону в парламенті та поза ним. Інакше складається враження, що влада в будь-який спосіб намагається сплавити європейську інтеграцію, ще й списати на європейську інтеграцію всі проблеми, які породжені сьогодні непрофесіоналізмом керівництва держави, а також уряду. Вже договорились до того, що не можна скласти бюджет без вирішення питання євроінтеграції. Тобто, можуть бути варіанти? Так проявіть волю, покажіть, що ви серйозно налаштовані на європейський курс, і це буде тільки один варіант. Продемонструйте країні бюджет, який відповідає вашим словам про європейську інтеграцію. Поки ми бачимо результати вашого покращення. На п'ять відсотків впало виробництво. Вже під, за підсумками цього року шість мільярдів доларів виведено за кордон, вісімдесят вісім відсотків із яких на Кіпр. Тому влада і не хоче європейської інтеграції, бо безкарно розтягувати країну стане неможливо. Шановні радіослухачі, телеглядачі, шановні колеги, співгромадяни, ви теж повинні сказати своє слово. Я закликаю кожного не бути байдужим. двадцять четвертого листопада о дванадцятій годині прийдіть, будь ласка, до парку Шевченка в місті Києві.
Покажіть, що європейський шлях України – це не бажання Януковича, це вимога українського суспільства, тому що Україна – це Європа.